Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Він налякав мене, сміявся та був схожий на божевільного. Це свідчення проти Жерара Депардьє 54-річної декораторки, яка для преси називає себе Амелі. Вона каже, 3 роки тому в одній з паризьких квартир, що була знімальним майданчиком, актор у перерві між сценами схопив її за стегна, говорив вульгарні речі і нібито погрожував зґвалтуванням.
Він з великою силою притиснув мене ногами, мацав, підтягував. Я зрозуміла, що в нього багато сил. Я намагалася звільнитися, намагалася відірвати його руки. Я не змогла цього зробити.
Амелі – одна з двох жінок, за чиїми позовами судять 76-річного актора. Й обидві звинувачують Депардьє у сексуальному насильстві під час зйомок фільму «Зелені віконниці». 34-річна Сара, яка тоді була помічницею режисера, заявляє, актор кілька разів хапав її за груди та стегна, коли вони опинялися наодинці. Але Депардьє такі звинувачення заперечує. На суді він визнав, що поводився з жінками грубо. Каже, конфліктував через поганий настрій, бо на знімальному майданчику було спекотно. Але стверджує, сексуального насильства не було.
Я вульгарний, грубий, брудний. Це правда, що я іноді штовхаю людей як старий. Але я не гвалтівник. Я не вчиняв сексуального насильства. Я не здатний на це.
Це не перша кримінальна справа, порушена проти актора за сексуальне насильство, але перша, що дійшла до суду. 2018-го його звинуватила у зґвалтуванні канадська колега Шарлотта Арну. На момент, коли нібито стався злочин, їй було 22. Жерар Депардьє був другом сім'ї дівчини, а сама вона навчалася у школі, де він викладав.
Я завжди жила, знаючи, що Депардьє був поруч зі мною. Він тримав мене на руках, коли я була дитиною, була довіра і повага. І досить швидко все змінилося.
Шарлотта Арну розповідала, Депардьє зґвалтував її, коли вона переживала важке розставання, страждала від анорексії та важила 37 кілограмів. Натомість актор запевняв, дівчина не чинила опору. Загалом кінозірку звинувачували у сексуальному насильстві 16 жінок. Жерар Депардьє – один із найбільш титулованих і найкасовіших французьких акторів. Він знявся у понад 250 фільмах і був номінований на «Оскар». Виходець із дуже бідної родини, він заробив мільйонні статки, став власником виноробень, розкішних ресторанів, магазинів і готелю у Парижі. Але 2012-го відмовився від французького громадянства через високі податки.
А наступного року прийняв російський паспорт від Володимира Путіна. Відтоді отримав ще й кілька квартир у Росії та став почесним громадянином Чечні. Актор неодноразово зізнавався у любові до Путіна, за що отримав заборону на в'їзд до України. Щоправда, 2022-го у розпал повномасштабного російського вторгнення розкритикував російського президента та пообіцяв передати кошти на допомогу українцям, які постраждали від війни. Суд над актором за звинуваченням у сексуальному насильстві триває з понеділка та має завершитися сьогодні. За словами прокурорів, якщо провину доведуть, Жерару Депардьє загрожує до 5 років в'язниці.